Олегу Миколайчуку днями виповнилось п'ятдесят п'ять років. Під час роботи в правоохоронних органах він отримав важке кульове поранення у сутичці з бандитом. Тоді йому було двадцять два роки, і з того часу усе його життя – це суцільна реабілітація.
двадцять три роки я працював у кримінальному розшуку. Було в дев'яносто другому році. Отримав травму і з тих пір.
Кілька років після травми він не міг самостійно пересуватись, проте у всьому допомагала дружина та підтримували діти. Сьогодні у Олега Миколайчука за плечима тривалі курси відновлення, і більшість свого життя він має інвалідність, адже йому досі важко ходити. Тому він і звернувся по допомогу до фонду родини Розенблат.
За допомогою благодійного фонду Олени Розенблат. Хочу їй висловити щиру вдячність за даний візок. І то каже, щоб не оскуділа рука даючого. Велике спасибі за це.
Декілька місяців тому назад до нас звернувся Олег Васильович з проханням знайти для нього електромобіль. Скажу чесно, ми довго його шукали, але ми звернулися до наших донорів з Європи, це Алекс Дортмунда. Він нам допоміг. Через деякий, деякий час він нам передав цей електровізок, наш фонд допоміг з доставкою цього візка.
Спочатку волонтери хотіли передати Олегу Миколайчуку інвалідний візок, та у нього погано працює ліва рука, тож самостійно керувати ним він би не зміг. Тож благодійники вирішили шукати електромобіль. За допомогою звернулись до партнерів фонду з Німеччини.
Ми дуже хочемо подякувати Алексу з Дортмунда, котрий зміг знайти і допоміг зі своїми друзями дістати цей електровізочок до свого складу, тому що він казав, було дуже важко.
Олег Васильович каже, сьогодні він вчиться керувати електромобілем. Тут дуже легке управління, а заряду акумуляторів вистачає на сто кілометрів, розповідає чоловік.
Порожній візок – це прогулянка, коли було добре з'їжджати, то тут можна було б і на базарчик з'їздити, куди хоч можна було.
У планах Олега Миколайчука вже цього літа поїхати до санаторію. Електромобіль чоловік візьме з собою, аби не просидіти усю реабілітацію у кімнаті. І з часом буде виїздити на електромобілі на вулицю, як тільки опанує керування спецтехнікою.